Вітаю! Це телевізійний проект «Погляд». Мене звати Олексій Леонов. Сьогодні ми будемо говорити про те, як Україна бореться за встановлення справедливого миру. Завдяки Збройним силам Україна довела всьому світові свою здатність перемогти Росію. Однак перемогу на фронті ще треба захистити дипломатичним шляхом. Підсумки війни мають бути закріплені в міжнародній угоді, яку підтримає світ. І цей документ повинен охоплювати значну кількість питань, якщо ми хочемо всеосяжного та стійкого миру, а не тимчасового перепочинку. В чому основні проблеми? Якщо коротко, то далеко не всі країни світу вважають російську агресію проблемою номер один. Бачимо, що принцип «своя сорочка ближче до тіла» ще ніхто не скасував. Отже, ми маємо не просто переконувати інші країни підтримати нас. Нам потрібно аргументовано довести їм, що принцип справедливого та стійкого миру в Україні є вигідним і для них. А це означає, що українські дипломати мають працювати з кожною країною окремо, шукаючи спільні інтереси. На цей час ми маємо стійку підтримку у переважній частині країн Європи та у Північній Америці. Також в нас є надійні партнери і в Азії, серед яких Південна Корея та Японія, навіть Австралія за нас. Однак в Південній Америці, в Африці та в Азії ми ще маємо серйозно поборотись за симпатії народів та урядів. При цьому нам потрібно зважати на те, що є певні країни та навіть регіони, які історично перебувають в зоні впливу Росії. Все це потребує системної, надзвичайно потужної та одночасно філігранної роботи на міжнародній арені. І Україна таку роботу проводить. Від початку російської повномасштабної агресії нашу державу підтримали резолюціями практично всі провідні міжнародні організації. Але подальший розвиток подій показав, що висловлення глибокого занепокоєння не працює. Потрібні ще більш практичні підтримка та результат. В листопаді минулого року під час саміту джі двадцять президент Зеленський представив формулу миру, яка містить десять пунктів. В чому її новизна? По-перше, вона передбачає досягнення конкретних результатів в десяти надважливих сферах – від ядерної, продовольчої та енергетичної безпеки до обміну полоненими, запобігання екоциду та відновлення територіальної цілісності України та справедливого світового порядку. По-друге, ця формула передбачає вибір. Кожна країна, що зіткнулася з певною небезпекою, може долучитись до виконання хоча б одного з пунктів формули миру та отримати конкретну вигоду. По-третє, вона універсальна. Після того, як в Україні буде зафіксовано справедливе закінчення війни, а наша держава поверне свої території та громадян, ця формула може бути з успіхом застосована будь-де. А у світі вистачає як гарячих, так і заморожених конфліктів.
По-четверте, реалізація формули президента Зеленського передбачає не диктат, а інтенсивний діалог. А коли є відкрите спілкування та спільний інтерес, з'являються сотні, тисячі нових взаємовигідних зв'язків. По-п'яте, встановлення миру в Україні одночасно закладе основи нової системи світової безпеки. Її гарантуватимуть нові норми міжнародного права, які всі поважатимуть і за дотриманням яких слідкуватимуть оновлені міжнародні організації. З того часу, як наш президент запропонував формулу миру, у світі відбулися масштабні зрушення. Насамперед з'явився новий та конструктивний формат міжнародного діалогу – саміт політичних радників та радників з питань безпеки. Ним успішно опікується голова Офісу президента Андрій Єрмак. На першому такому саміті у червні двадцять третього року в Копенгагені п'ятнадцять країн обговорювали шляхи реалізації формули миру. На другому, який відбувся в серпні у Джидді, в Саудівській Аравії взяли участь вже сорок дві країни. А на сьогодні свою зацікавленість в роботі цього саміту вже висловлює понад шістдесят країн. Відтепер цілком можливим виглядає глобальний саміт миру, який може відбутись під час Генеральної асамблеї ООН восени цього року, і на якому цілком можливе прийняття проривних рішень. Але ще більш виразно результати української політики діалогу та взаємної поваги виглядатимуть на рівні окремих країн та регіонів. До обговорення формули миру вже долучились Китай, Індія, Індонезія, Бразилія, Південно-Африканська Республіка. Навіть Сербія заявила про підтримку територіальної цілісності України та підписала разом з іншими балканськими країнами Афінську декларацію. Все це разом дає привід для суттєвого оптимізму. Друзі, чекаю на ваші думки та коментарі. Це мої контакти в соціальних мережах. Дякую за увагу.